Наскільки мені відомо, міст залишається на балансі громади міста Києва. Комунальне підприємство, яке за це відповідає, називається «Київ шлях міст», здається так. Тобто це знаходиться на балансі громади. Історія з передачею його під велике будівництво, я думаю, що мова йде про передачу функції замовника майбутньої реставрації від балансоутримувача до іншої організації, до держави. І я, наприклад, для себе трактую це наступним чином. Цей міст є настільки стратегічно важливим для держави, як і будь-який міст через Дніпро, що держава вирішила забрати функції замовника від балансоутримувача, який не може вже багато років провести ремонт і до якого є великі питання щодо утримання цієї споруди, і провести ремонт, чи точніше реставрацію, організувати реставрацію власними силами.